Невеличкий огляд покупок на п'ятсот шістдесят шість гривень. Що на них можна купити на Полтавщині. Зараз швиденько розкажу, що по чому. Давайте, напевно, почнемо з А Т Б. Взяла сьогодні три пачки кілограмових борошна Дніпромлин. Воно, до речі, зараз по акції по двадцять чотири сімдесят. Я так собі порахувала, то дві кілограмові пачки виходить на пару гривень дешевше, чим одна двохкілограмова. Майте на увазі, це такий, я не знаю, хитрий хід, чи як воно там у них, без поняття. Далі взяла кокосову стружку, до речі, вона здорожчала. Порівняно з минулим разом дев'ятнадцять тридцять, стружку беру на шоколадні млинці Баунті. Далі взяла цибулю, не пам'ятаю зараз, скільки вона коштує, потім гляну в чек, вам розкажу. Далі ванільний цукор, ну це на різну випічку. І, до речі, в А Т Б зараз звичайний цукор теж по акції по двадцять п'ять дев'яносто. Тобто борошно по акції було і цукор. Думаю, візьму собі кілограмчик цукру. Ну, а це вже далі піде інший магазин. Взяла ось три пачки такого кисломолочного знежиреного сиру творога по тридцять гривень. Пачка така. Далі гриби. На сьогодні сто десять гривень кілограм. Ну, ціна на гриби, вона коливається туди-сюди, кожен день різна. Сіль розвісна вісім вісімдесят за кілограм. Картопля сьогодні в нас коштує дванадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Хліб дарницький двадцять шість сімдесят. І куряче філе охолоджене. Почому воно в нас сьогодні? По двісті два дев'яносто. Трішки подешевіло було. Минулого разу я брала двісті двадцять. Зараз гляну вам, по чому ж таки цибуля. Цибулю брала теж я в А Т Б. І коштувала вона сім двадцять дев'ять за кілограм. Ось такі покупочки. Не знаю, на цю суму це мало чи багато з нинішніми цінами. Ну так, в принципі, можна було б і більше, як то кажуть. Хотів не можна було, а хотілося б більше. Ось такий огляд покупок.